Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Зовуть мене Аня. Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки. Та нагадую, що спонсори каналу можуть задавати конкретні питання в етері. Херсон найближчі дні. Так, перегадуємо знов. Карта башні. Будемо дуже сподіватися на допомогу від Америки. Будемо думати, що нам далі робити. Знову, знаєте, карти вказують на те, що от дуже багато подій. І думки про мир, і про те, що це зупинити, і про те, що треба йти штурмувати. Рішення буде прийнято тиснути на ворога задля того, щоб він пішов на наші умови. Дивіться, коли там будуть анонсовані переговори ще наступні, або якісь там заяви від ворога. Тут буде посилення обстрілу. При тому, що чим гучніше на фронті, тим гучніше в Херсоні. Мобілізація, хоча мені там писали, там мобілізувати нема кого, мобілізація посилюється, ще йдуть туди. Прямо от як не можна по вулицях буде ходити. Ну, у вас якась така дуже ще гірша ситуація, що стосується соціальної допомоги і взагалі забезпечення людей. Прямо от щось як не будуть привозити в місто. Намагаються відслідкувати тих, хто здає позиції. Дуже багато здають якісь, ну, якби місця розташування, які в області знаходяться. Дуже багато людей співпрацює, так показує. І будуть прям намагатися їх відслідкувати. Окей, обстріли, Херсон. Найближчі дні. Ну, тут знову нам треба їжа, провіант. Тут може бути багато поранених, як зруйнованих домівок. Боже, політику постійно показую, ворог торгується за Херсон, щось пропонує. Хочеш, я перестану обстрілювати, а ти піди на оці поступки. Ну, щось таке. Херсон, найближчі дні. Дурять, не розказують нічого, карта дурня. Могло би бути краще, не допомагають людям. Іде вогонь, іде вогонь, як РСЗВ по передмістю, щось таке йде. Багато загиблих військових, дітки постраждають. Скажи мені, Херсон, що ворог планує по Херсону?
Тиснути на фронті ми тримаємо Херсон найближчі дні. Точкові удари показую. Багато точкових ударів. Таке відчуття, що якби стандартна ситуація. От, як, ну, знаєте, як у вас там до обіду обстріл, в обід і після, ну так грубо скажу. І це повторюється. Звуки бах-бах, далі, бах-бах, далі живемо. Давайте ще. Тому що він як затихне, і нібито все стабільно. Знаєте, люди звикають до цього графіку. Херсон найближчі дні. Ну, я думала, мені здалось. Ні, на жаль, важкий вогонь, як каби, як щось важке йде на місто. В передмісті може впасти просто. А хоче він все одно, центральна частина. Показує, як вулиця, може вона тільки прохідна, не проїзна, там багато всяких магазинчиків, аптеки. Більша загроза від дронів. Більша загроза від дронів. Що мені бентежить, що показує, якби нібито стихне, знаєте, так. Угу. А потім що? Не повністю завершиться, а от якось так стабілізується. А потім що? Одеса найближчі дні. На воді щось пливе зруйновано. Може, прям там вдарить десь по передмістю. В районі, в Одесі загроза для інфраструктури. Це може бути ресурс якийсь, це може бути енергетика, це може бути водопостачання. Але він почне з області. Руйнацію інфраструктурних об'єктів. Це йому так треба. Він, от, як знаєте, опрацьовує регіон для того, щоб знекровити, знесилити, не дати можливості, наприклад, нормально потім зимувати. Він як вже готується, вже не тільки по вам це показує. На що він зараз це робить, я не знаю. Давайте ще Одеса. Одеса найближчі дні. Портова є загроза. Він дасть час перепочити, але він готується до чогось. Дивіться, обережно вдень може бути. Дрончик зависне. Одеса найближчі дні. Вдень є загроза для цивільних, для діток. От він якось з боків починає заходити. З одного боку, от як з моря, да, з одного боку і з іншого. Так от якось буде стискатись. Хитро так підступно. Не в лоб може летіти з моря. Одеса найближчі дні. Ви позбиваєте.
Спочатку дрон, потім іде прильот. Одеса найближчі дні. Знову розмови про те, що він вас захопить. Буде нальот дронів, але мене бентежить якась ціль, яка нібито вона в області, а влетить вона в місто. Будьте дуже уважні до таких тривог по балістиці. Знову карта миру, всі чекаємо на мир, ну так а що його чекати? Миколаїв найближчі дні. Загроза для цивільних вдень, будьте обережні. Миколаївщина також є загроза. Миколаїв, дивіться, великий вогонь. Миколаївщина може бути або ракета, або КАБ, ну щось важке. І вдень є загроза для самого міста. Будьте обережні. Хлопці, як на поготові працюють, можуть не дати до міста долетіти, але є загроза. Є загроза знов загибелі великої по області військових. Миколаїв найближчі дні неспокійно може бути. Ну, показують цивільних, які можуть постраждати. Будьте обережні. В передмісті бахне, вогонь горить, палає щось, ну, щось горить, як вигорає, але як тиша, нічого не кажуть. Це карта дурня, ну тишу зберігають. Може, так треба.